А в 5,6 ми розглянемо вже стохастичні системи. Ну і відповідно для них будемо теж шукати керування і підбирати параметри. От там нічого складного, тому я думаю, що всі, хто захочуть, до кінця грудня вже буде видно картину по лабораторним роботам, по балам, плюс вас ще чекає контрольна робота на лекції. І у вас буде велика контрольна робота, ой, Боже, як вона називається, зараз згадаю, тематична. О. Вона буде на 40 балів, ну, щоб в результаті ви ж можете за семестр набрати 100 балів, так, бо це для вас залік. От, буде тематична. Тому от у нас план такий, не будемо це все затягувати. Останнє, там, де стохастичні процеси, я от не пам'ятаю номер, зараз я відкрию, подивлюся. Да, зараз відкривається. Напевно, от не пам'ятаю, чесно, номер. Так. Да, сьомий. Сьомий, ну, восьмий він такий загальний, сьомий оцінювання станів у задачах синтезу. Да, я все напишу в класрумі, додам і постараюся на цьому тижні розгрести там оті всі завдання, які ви здали, і виставити у відповідь оцінки, бали. Ну, там я не знижувала бали за лабораторні роботи в цьому році, тільки тим, хто дедлайни пропустив. А саме у нас був дедлайн для перших двох – це атестація. Ну і буде дедлайн, вірніше він є, 4 лабораторні до кінця другої атестації. Ну, тобто тут час є, хто там ще не здав. Ні, додавати і не треба. Ви можете просто тиснути, що здано, а я вам у відповідь бали. Прикріплювати нічого не треба. Угу, добре. Ну, я не знижувала, знову ж таки, я не знижувала в цьому році всі, хто здав, я просто або не приймала, або здали непогано, і я виставляла 8, це в нас максимальний бал, і 6 максимальний бал, якщо ви пропустили дедлайн. Отак. Добре, прохання передати вашим колегам. Також передавайте їм привіт, нагадайте їм, будь ласка,